Вітаю вас, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я хочу розглянути питання стосовно вчорашнього, те, що відбулося цього жахіття. Вчорашній приліт по лікувальному центру де дітей Охматдит. Він був зарані спланований орками. Трійка кубків, об'єднання летить. Так, він був спеціально спланований, карта світу перевернута, і при тому це було з потроєною силою, можна так навіть сказати, або коли з трьох боків з'єднуються в одне, в щось одне велике, тобто потроєно, знову ж таки говорю, і ситуація, яка скоро рухається або змінюється до перевернутого світу. Перевернутий світ – це війна, це хаос. Так, він був спланований. Три особи, які могли в цьому приймати участь, які мали якусь інформацію стосовно цього. Якась когорта людей, ну, не менше трьох. Не менше трьох. Вибір не по серцю чомусь, не знаю чому. Повернення. Повернення, знову ж таки. Знаєте, тут карта повернення. На мою думку, таке питання вже ставилося орками на порядок денний. І вони знову до нього повернулися, як вимушена міра зробити сонце, або міра атакувати сонце – це карта дитини, зробити гарячу ситуацію, пов'язану з дітьми. Це повернення до цього. На мою думку, раніше ще планувалося завдати удар по Охматдиту. Скоріше за все, його залишили на останнє, от як, знову ж таки, крайня міра, для того, щоб привернути увагу всесвіту. Ось так. Сімка пентаклів. Ви знаєте, а вони не дуже задоволені тим, що вони накоїли. Їм ще мало. Оркам ще мало. Давайте тоді спитаємо, чи планують вони щось подібне. Або, ну от, щось подібне, знову ж таки, чи планують вони повернутися до теми Охматдиту, чи планують вони знову здійснити атаку на Охматдит? Давайте спитаємо.
Єрофант, прямий, перевернута зірка, дев'ятка кубків. Буде щось на кшталт за їхніми, знаєте, в їхніх традиціях, в їхніх незіркових традиціях, яке призводить до незадоволення. Окрім того, вони хочуть повернутися назад до все ж таки тої кінцевої мети. Тобто, іншими словами скажу, вони хочуть щось повторити, але щоби оцей повтор досяг тої мети, так, як вони хочуть. Якщо взяти по десятибальній системі, вони зробили все на сімочку, а не на десяточку. І тому в них ще, скажімо так, є такі тіньові плани, приховані навіть по перевернутій зірці, вони, ну, звичайно, вони про таку гидоту не будуть попереджати. Тобто злити незадоволення недосягнутої мети вони хочуть. Тобто їм ще мало. Це буде Охматдит або щось схоже, знову ж таки, щось пов'язано з дітьми. Лицар мечів атакує. Об'єднання з об'єднаною напором. Ну, дивіться, ну, я думаю, що так. Так, бачите, лицар мечів, він досягає цілі завжди, він цілеспрямований. Четвірка кубків – це йде, знову ж таки, карта, перевернута карта об'єднання і зацікавленості. П'ятірка жезлів – зробити знову такі от підлянку на рівні конкуренції. Ну, типа, показати свою домінантність. Знаєте, як хто переможе, типа, конкурс. Ну, це от я от, з їхніх позицій. І вони уходять від того, щоб їм щось завадило. Бачите, лицар, він скаче від зацікавлених осіб або від тих перепон, які можуть їм завадити. Можуть вони.
Щось може таке бути пов'язане з дітьми. Так, чи це може трапитися до кінця липня місяця 2024 року? Сімка мечів, хитрість. Хитрість, лицемірство, королева кубків, пряма перевернута шістка пентаклів. По сімці кубків вони можуть очікувати якусь інформацію. Знову королева кубків тут якась. Королева кубків. І уточнення якоїсь інформації вони від неї чекають. Того, що тут шістка пентаклів перевернута, тобто розрахунки ще невірні. Тому вони очікують якусь інформацію від дами. Вони на неї дуже великі сподівання покладають. Ну от прямо аж зашкварює. Трійка мечів перевернута. І вони ще чекають, знаєте що, коли трошечки заспокояться люди. Бо трійка мечів – це як полегшення йде, вихід із трауру. Коли ситуація не буде такою напруженою. Тобто, іншими словами, коли ми знову розслабимося. Ну, до кінця липня може бути. Тут, скоріше, ще буде такі от, які, знаєте, пориви взяти на слабошу, а ми можемо знову, тобто тримати нас в напрузі, дисбалансуючи наш емоційний стан своєю хитрістю. Можуть як провокативні якісь дії такі робити, граючи нам на емоціях. Якісь такі заявочки вони можуть також робити подвійного характеру, з підмінами понять, яке також дестабілізує наш емоційний стан. Ну ось так, будьте обережні. Давайте ще перепитаємо, чи є загроза для дітей, чи є загроза для життя дітей найближчим часом. Відлюдник.
Королева Пентаклів – це мами дітей. Взагалі це сімейна жінка, вісімка мечів. Тут дивіться, по-перше, відлюдник – це карта самотності. Не залишайте дітей наодинці, не відпускайте їх кудись. Карта вісімка мечів – стан заблокованості, стан полону, оточення. Тобто дивіться, щоб просто діти не опинилися відлюдниками в когось в руках, в якійсь пастці. Я не знаю, про що це. Не залишайте дітей на самоті. Тримайте їх в руках. Тримайте їх в руках. Навіть можете їх в чомусь обмежувати. Того, що, знову ж таки, є така загроза відлюдництва дітей, що, бачите, відлюдник і вісімка мечів – це як ізоляція. Краще ви дітей своїх ізолюєте, ніж хтось це зробить. Ну, от мені більше якось так іде. І дивіться в оба, дивіться, не закривайте очі. Так, тут контроль, контроль, знову ж таки, контроль ресурсів, король пентаклів. Тобто ви, чоловіки, батьки, матері, мають контролювати дітей. Контроль. При тому посилений. Знову ж таки, ви маєте завжди знати, де знаходяться ваші діти. Тримайте з ними зв'язок. І, окрім цього, намагайтеся, щоб ваші діти ніде не світилися. Тобто обмежуйте їх в соціальних мережах. Контролюйте, що вони роблять в соціальних мережах. Тут повний контроль має бути. Перевернута Верховна Жриця – відома інформація, яку ви можете не бачити. Знову десятка мечів перевернута. Паж жезлів. Тобто посилений контроль за дітьми.
І говоріть багато зі своїми дітьми. Говоріть, намагайтеся бути учасниками в їхньому житті. Говоріть побільше. Того, що, знову ж таки, от як мені, от воно йде, от якось небезпека йде від людей, які можуть мати доступ до ваших дітей через, наприклад, засоби зв'язку, будь-які засоби зв'язку. Віртуальні, наприклад, переписки. От в цьому іде ще. Щоб вони не опинилися в когось в руках, ще раз повторюю. В руках, може, ну, не в фізичному плані, так залежними від когось. Хтось, щоб їми не маніпулював. Краще ви їх контролюйте, ніж хтось буде контролювати. Ну, ось так в мене виходить. Давайте ще спитаємо таке питання. От у волонтерів хтось отруїв воду вчора, пам'ятаєте? Привезли воду волонтери і потім спасателі, ну, спасательна, боже, вибачте, я після роботи трохи втомлена. Рятувальна служба, вони отруїлися тою водою, там хімічні опіки були. Давайте спитаємо, чи отруїв воду хтось навмисно? Спочатку так. Так, про що тут говориться? Забирають. Пов'язка спадає. Я бачу, що так, отруїли і, ну, так, щоб ніхто не бачив. Забирають можливість побачити людину, яка це зробила. Ну, от, сімка мечів перевернута. Хто це зробив? Чи може хтось показав? Покажіть, будь ласка, якщо можна, наскільки можна. Хто це зробив? Королева кубків перевернута тут знову. Королева лицар жезлів. Трійка пентаклів. Одна з трьох. Пам'ятаєте, я вам говорила троє. Одна з трьох. Королева. Королева, і вони приїжджі, вона приїхала.
Ну, не київлянка. Не київлянка, ось так. Не місна. Вона приїхала доробити, якби, те, що не спрацювало професійно, якби додати жару вогонь. Вежа, бачите? Це був якби як біологічна атака, біологічна руйнація. Вежа. Ну, такий собі біологічний терористичний акт. Вона активізувала те, що не допрацювало. Ну, це горюча, що, ну, таке активне, те, що активну дію має з її рук, активну дію, але дії дуже, скажімо так, людина може помирати довго, мучительно. Вона дуже ризикувала, ризикувала, але діяла дуже хитро, підступно. Ну, мічові, от. Я не знаю, чи вона, як вона туди цю отруту залила, я не знаю. Але знову ж таки, вона прийшла виправити те, що, на їхню думку, було, ну, не мало для них такого, скажімо так, очікуваного результату. Тобто змінити безсилля в чомусь. Тобто це от планувалося як другий терористичний акт, але біологічного характеру, як біологічна зброя. Ну от не біологічну зброю зазвичай називають хвороби, але тут йдеться мова, от, пряма дія на людський організм через отруту. Ну тут жінка в темі, мені от королева кубків. Королева кубків, зрадниця або інформаторша, або вона взагалі, ну, в неї з головою не того. Приїхала для того, щоб Знайти ключ до виправлення того, що вони не добилися до кінця. Або прийшла, активізувала поламку, скажімо так, в їхньому плані. Ну, я сподіваюся, я доступно пояснюю, вибачте, я реально втомилася. Але, ну, карта диявола, мені важливо цю тему затронути. Так, а її знайшли? Чи знайдуть? Давайте спитаємо, чи знайдуть її? Так, лицар кубків зупинився. Оце от її рух, він зупиняється. Зупиняється. Паж кубків її не задоволив. Вона якась інфантильна. Вона, ну, дитячий розум, знаєте? Мислить вона по-дитячому. Або в неї якісь такі дитячі ностальгії по минулим часам. Ну, мають зупинити. Тут два лицаря перевернуті і паж кубків, тобто в неї істерика може бути. Або хтось її здасть. Одні пажи, одні люди. Тут я вам так скажу, вона діяла, одна з трьох мені показало. І, можливо, оці навіть кубки, мечі, жезли, вони можуть характеризувати цих людей, які були з неї заодно, які їй допомагали. Тобто вона може вивести, от, за її інформацією, вона може вивести на інших людей. Чи правильно я говорю? Ну, вона приведе до них. Вона до них приведе. Буде незадоволена тим, в повній мірі, що вона має привести до своїх спільників. Ну, жорсткі міри тут. І тут слід тягнеться до рашистів, король мечів, перевернутий. Вони когось навіть спіймають. Або, по крайній мірі, вони зрозуміють, хто був головний її, ну, скажімо так, куратор. Ось, хто був її куратор.
Ну, він перевернутий, з ним щось має трапитися. Ну, ось так от в мене вийшло. Вежа, вежа, диявол, руйнування зв'язків і безсилля щось виправити, безсилля зманіпулювати. Тобто руйнування диявольських зв'язків і маг перевернутий, тобто людина та, яка допомагала, яка діяла, яка коригувала, яка керувала, ну, диригувала цією ситуацією, де руйнування зв'язків із диригентом цієї шайки-лейки, яка навела на Охматдит, яка отруїла воду. Ну, от буде там якийсь, навіть конфліктна ситуація буде з цим. Я навіть припущу, що когось навіть будуть із цього ланцюга знищувати. Ну, подивимося, як воно програється. Так в мене вийшло такий розклад. Дякую вам за увагу. Я сподіваюся, ви мене чули добре. І я сподіваюся, я більш-менш нормально пояснювала. Тому я бажаю вам набиратися терпіння, набиратися, скажімо так, тренувати здатність до емоційного контролю і вірити, вірити, що цей кошмар скоро закінчиться, вірити в це. Я не знаю, коли він закінчиться, але я вірю в те, що він скоро закінчиться. Дай Боже, дай Боже, молимось, молимось. Бережіть себе, будь ласка.